Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Хочу з вами сьогодні поділитися рецептом дзеркальної глазурі, на мою думку, найбільш вдалим. Нею можна покривати мусові тортики та робити дуже гарні потьоки на класичному тортику, покритому фінішним кремом. А оскільки вона білого кольору, її можна пофарбувати в будь-який колір, що підходить по тематиці вашого торта. Ну що, давайте перейдемо до приготування, а весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам треба зробити, це замочити желатин холодною водою за півгодини до приготування, аби желатин добре набух. Коли це сталося, відважую в ковшик з товстим дном потрібну кількість цукру, води та інвертного сиропу. Взагалі, по рецепту краще брати глюкозний сироп. Тоді глазурь буде плотніша та буде легше зробити глазурь саме білого кольору, бо глюкозний сироп прозорий, а не з жовтизною, як інвертний сироп. Але в мене в холодильнику завжди є інвертний сироп, і я зазвичай роблю глазурь, використовуючи саме його. А як приготувати інвертний сироп в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Ставлю ковшик на середній вогонь і чекаємо, поки наш сироп закипить. Я його лопаткою не перемішую, а тільки іноді похитую ковшик зі сторони в сторону. Паралельно відважую в таку мірну кружку потрібну кількість білого шоколаду та невареного згущеного молока. Коли сироп закипів, варимо його до температури сто п'ять градусів і заливаємо нашим сиропом шоколад зі згущеним молоком. Трішки перемішую глазурь лопаткою і чекаю, поки вона остине до температури шістдесят градусів. І додаємо до глазурі желатин, який набух, і одну чайну ложку харчового білого барвника діоксид титану. Трішки перемішую лопаткою, а далі нам потрібно пробити глазурь погружним блендером. Занурюю блендер в глазурь під кутом і тільки тоді його вмикаю. Це робиться для того, аби утворилось якнайменше бульок в глазурі. Перебиваємо глазурь до однорідності і накриваю її харчовою плівкою в контакт. Залишаю глазурь остивати до кімнатної температури. Далі потрібно її поставити в холодильник мінімум на вісім годин. Глазурь повинна дозріти.
Я глазурь зазвичай готую в один день той самий, що і готую мусовий торт. А вже на наступний день, коли торт повністю замерз, потрібно глазурь підготувати, зробити з робочою температурою і тільки тоді покривати нею торт. Спочатку роблю таку конструкцію. На піднос стелю харчову плівку і посередині ставлю вверх дном тарілочку. Далі виймаю з холодильника глазурь, знімаю з неї харчову плівку, ставлю кружку з глазур'ю у високу кастрюльку з водою та ставлю каструльку на вогонь. І ось таким чином від води, яка нагрівається навколо кружки, глазурь буде розтоплюватися і нагріватися. Під час цього процесу глазурь, звичайно, потрібно перемішувати лопаткою. І ось коли глазурь досягла такої консистенції, залишились ще нерозтоплені шматочки глазурі. Виймаю кружку з глазур'ю з гарячої води і перебиваю глазурь блендером до однорідності. Це робиться для того, аби глазурь не занадто нагрілася, ну, наприклад, до п'ятдесяти градусів, і треба буде довго чекати, поки вона остине до робочої температури. А робоча температура тридцять градусів. А так, наша глазурь нагрілася тільки до тридцяти шести градусів. І для того, аби вона швидше остила та позбутися бульок, пропускаємо глазурь декілька разів через сито. Можна зробити це декілька разів. Ось моя глазурь має тридцять один градус. Ще все ж таки трішки забагато, тому ще пропускаю її через сито. Ось нарешті моя глазурь остила до потрібної температури. І тепер треба діяти швиденько. Дістаю з морозилки свій торт і ставлю його вверх дном на підготовлену конструкцію. Знімаю харчову плівку, кільце та ацетатну плівку. І поки на тортику ще не почав з'являтися конденсат, поливаю торт глазур'ю. До речі, цей мусовий торт ми з вами готували в минулому відео, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Також трішки глазурь пофарбувала в червоний колір і налила її в зіп-пакет. І ось такими хаотичними рухами роблю узор на тортику. Оскільки тортик заморожений, глазурь температурою тридцять градусів, покриваю його тоненьким шаром. І все зайве стікає. Через п'ять хвилин деякі капельки глазурі ще висять в повітрі і тримаються на тортику. Їх я забираю шпателем. Потім, коли тортик перенесла на підложку, всі залишки глазурі переношу в баночку і зберігаю її в холодильнику. Вона може зберігатися в холодильнику до місяця.
В принципі, цієї глазурі може вистачити ще на один маленький мусовий тортик. Щоб це зробити, потрібно всього-навсього знову довести глазурь до температури тридцять градусів, і з нею можна знову працювати. Цією глазур'ю я також роблю потьоки на тортику, покритому фінішним кремом, наприклад, ганашом. Торт має бути гарно вирівняний та добре охолоджений. Далі виймаю з холодильника глазурь, ложкою відбираю потрібну мені кількість глазурі в кружку. Ну, наприклад, дві столові ложки. Таким самим чином на водяній бані її нагріваю, пропускаю декілька разів через сито і доводжу її до температури двадцять сім — двадцять вісім градусів. В цьому випадку робоча температура глазурі трішки менша, адже нам потрібно, щоб глазурь затримувалася на тортику гарними потьоками. І ось таким чином моя глазурь в зіп-пакеті, відрізаю невеличкий носик у пакета і роблю свої потьоки на добре охолодженому тортику. Ще хочу додати, що ця глазурь дуже смачна і з нею легко працювати. Вона гарно та рівномірно лягає на тортик. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Бажаю успіхів в приготуванні. Не бійтесь експериментувати. Головне бажання.